Вітаю вас на каналі Investing Hack. Сьогодні розглянемо актуальні акції від Binance для України. А перед цим став лайк та підписуйся на канал, а також долучайся до нашої спільноти в Telegram. Адже там я публікую актуальну інформацію зі світу криптовалюти, фінансів та ділюсь схемами, які дозволяють заробляти. Binance – це найбільш поширена біржа криптовалют у світі. Для залучення лояльного ком'юніті та користувачів готові роздавати цінні подарунки та приймати участь у вигідних колабораціях з регіональними компаніями. Деякі з таких ми і розглянемо. Акція від Allo та Binance. В цій програмі можна прийняти участь навіть без вкладень, адже по умовам достатньо зареєструватись на Binance та встановити додаток популярного маркетплейсу Allo. Для того, щоб підтвердити свою участь, переходимо у форму, яку залишу в описі до відео. А нас чекають заможні нагороди від грошових ваучерів до найновішого айфону. А всього-то потрібно зареєструватись. Акція від SettlePay та Binance. Так як Settle почали підтримувати поповнення через гривню, ось і запустили для нас такий цікавий івент. По умовам необхідно пройти верифікацію на Binance та Settle, зробити поповнення облікового запису від 1000 гривень та зареєструватись у формі для підтвердження участі. Нагороди у цьому івенті лише грошові, та переможців озвучують кожного тижня. Є можливість забрати від 5 до 100 тисяч гривень за поповнення облікового запису. Ось такі актуальні новини з простору Binance. А ще більше безкоштовних схем та проєктів для заробітку є в нашому телеграм-каналі. Чекаємо на тебе! Інвестуй з Investing Hack.